В осередку педагогічної науки Сумщини непедагогічний конфлікт. Виконувач обов'язків ректора Сумського педагогічного університету Анатолій Гончаренко звільнив одразу двох перших посадовців ректорату. Свого попередника Анатолія Кудренка за те, що той нібито займав дві посади одночасно, і першого проректора Любов Пшеничну за перевищення посадових повноважень. Обоє звільнених вважають, це переслідування і упереджене ставлення, а головна причина – боротьба за крісло. У виші скоро вибори ректора.
На конференції трудового колективу педуніверситету обговорюють конфлікт із подвійним звільненням.
22.09.15 року вийшло два накази про звільнення Кудренка Анатолія Івановича з посади проректора з науково-педагогічної роботи та звільнення Пшеничної Любов Васильівни з посади першого проректора. Підписав ці протизаконні накази тимчасово виконуючий обов'язки ректора Гончаренко Анатолій Володимирович. Мова йде про те, що Пшенична, коли виконувала обов'язки ректора, призначила Кудренка Анатолія Івановича на посаду проректора без погодження вченої ради.
Причини й мотиви кадрового конфлікту формальні, каже керівник профспілки. Але цей же мотив, на її думку, діє і проти самого пана Гончаренка.
Тоді, за аналогією, Гончаренко теж допустив таке ж порушення. Без згоди вченої ради звільнив двох проректорів. Пропоную визнати дії виконуючого обов'язки ректора Гончаренка Анатолія Володимировича неправомірними.
В альтернативної профспілки своє бачення: з юридичного боку недотримана процедура.
В один і той же день пані Пшенична видала два розпорядчих акта. Перший акт – це вона призначила діючого на той час ректора педагогічного університету Кудренка. Вона його призначає на посаду ректора вже після того, як він повинен був звільнений за наказом міністра, тобто на 5-6 число, це 5 вересня – це субота, 6 вересня – це неділя. Тобто вона зобов'язує працювати у нього його в вихідні дні і, наскільки я розумію, безпідставно. Інше вона видала акт, це наказ про призначення Кудренка на посаду проректора.
Сама Любов Пшенична каже, діяла законно і в межах своїх повноважень. На момент призначення Анатолія Кудренка проректором у нього закінчився річний контракт із Міністерством освіти. Говорить і про причини свого звільнення.
Це переслідування, упереджене ставлення, бо в нас були питання щодо об'єднання кафедр. Дуже хотів Анатолій Володимирович, щоб його дружина була, збирав підписи, у мене всі ці документи є, тому я доведу в суду, що це упереджене ставлення і що ця людина не має права Виконуючи обов'язки, робити такі кроки.
Анатолій Кудренко, 14-й ректор Сумського педагогічного. Відпрацював тут 4 десятиліття. Певен, що міністр освіти діяв нелогічно, коли призначив керувати педагогічним вишем, хай і тимчасово, пана Гончаренка.
І він працював деканом історичного факультету. От, до речі, не найкращого факультету в університеті. По рейтингу цей факультет займає останнє місце серед факультетів і інститутів університету. Тому я думаю, що рішення міністра було не зовсім логічне, тому що крім нього є ще 6 деканів, яких можна було призначити, якщо не влаштовує кандидатура моя, особистісні якісь мотиви.
Про жодні подвійні посади, які він нібито одночасно займав, не може бути й мови, говорить Анатолій Кудренко.
5-го в мене закінчився контракт, 5-го мене міністерство звільнило з посади, а з 6 числа я був призначений на цю посаду. А проректор з науково-педагогічної в дужках навчально-виховної роботи.
Рушаємо за коментарями до чинного керівника вишу. Він наполягає, звільнив обох посадовців ректорату цілком законно.
В той момент, коли Анатолію Івановичу було підписано контракт і заяву на призначення на посаду проректора, він був діючим ректором 3 числа і приступив до виконання обов'язків проректора у вихідний день в неділю 6 вересня. Крім того, згідно з розпорядженням на той час ВО ректора Пшеничної, вона незаконно подовжила робочий день ректору Кудренку на 6 вересня. Отже, 6 вересня Анатолій Іванович працював одночасно на двох посадах з порушенням законодавства і ректора, і проректора.
Любов Пшенична готує позов до суду, аби скасувати наказ про її незаконне звільнення. Анатолій Кудренко радить готуватись до серйозної боротьби усім претендентам на крісло ректора. За чинним законом про вищу освіту його обиратиме весь педколектив – 15% студентів і 10% співробітників вишу. Вибори відбудуться 28 жовтня, і сьогодні відомо щонайменше про 6 претендентів. Серед них чинний ВО ректора Анатолій Гончаренко і звільнений ним Анатолій Кудренко. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, ATV.